Захід відбувся за сприянням Івано-Франківської обласної ради, Асоціації сільських та селищних рад Івано-Франківської області, Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Від Ради Європи у заході взяв участь керівник програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні Андрій Гук. Від Івано-Франківської області голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. Тренінг провели сертифіковані тренери програми Ради Європи посилання інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні Ганна Васильченко і Володимир Кушнірюк. У тренінгу взяли участь голови сільських та селищних рад Івано-Франківської області. Він базується на методології Ради Європи «Сучасне лідерство для сучасної місцевої влади» та напрацюваннях програми Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні». Про мету заходу говорить керівник програми Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні» Андрій Гук.
Рада Європи з дві тисячі одинадцятого року впроваджує в Україні тренінги з тематики лідерства. Це спеціально розроблений комплекс тренінгів, який включає більш тридцяти модулів і призначений для посилення лідерських спроможностей, вивчення сучасних інструментів муніципального менеджменту представниками органів місцевого самоврядування. І з дві тисячі одинадцятого року такі тренінги для керівників органів місцевого самоврядування проводились тільки на центральному рівні на замовлення Всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування. З кінця минулого року ми розпочали підтримку проведення таких тренінгів на місцевому і регіональному рівні. Цей тренінг на Івано-Франківщині один з регіональних тренінгів, і він буде започатковувати постійне, періодичне проведення відповідних тренінгових навчань для керівників органів місцевого самоврядування, в ході яких керівники органів місцевого самоврядування зможуть ознайомитися з напрацюваннями своїх європейських колег, сучасними інструментами менеджменту, сучасними інструментами управління, сучасними інструментами лідерства, які допоможуть їм більш ефективно діяти за сучасних умов, більш ефективно включатися у реформування місцевого самоврядування та розбудову територіальних громад.
Що дасть практично цей тренінг для працівників органів влади і місцевого самоврядування, ми поцікавились у сільського голови села Узінь Тисменицького району Оксани Шалаути.
Я є одна із організаторів цього навчального семінару Академії лідерства для, за підтримки Ради Європи, тому що Коли почалося це навчання у нашій області, я була приємно вражена, тому що саме такі заняття для сільських голів дають дуже багато. Я пройшла вишкіл минулого року, але набагато ширший, в більш ширшому такому ракурсі. І я думаю, що сільські голови почерпнуть з цього семінару дуже багато для організації своєї роботи, для організації, саме основне для організації громад, сільських громад своїх, для вирішення тих чи інших соціально важливих питань на селі. І в цей період часу, коли Україна стрімко йде в Європу, і такі навчання саме лідерських якостей, вони є дуже-дуже важливі.
Треба зазначити, що розвиток лідерства в органах місцевого самоврядування є одним із пріоритетних напрямків реалізації адміністративної реформи в Україні. Сьогодні, в період фінансово-економічної та військової кризи, часів великих реформацій, вкрай актуальною в країні постає проблема у швидких ефективних змінах, пошуку ресурсів та особистісному розвитку керівників громад. Вправне використання лідерства як додаткового ресурсу робить значний внесок у реалізацію на місцевому рівні парадигми доброго врядування, яка базується на кращих практиках країн-членів Ради Європи і яка передбачає забезпечення ефективного і та інноваційного управління, належності участі громадян в процесі прийняття рішень, перетворення громад в місця, де люди бажають жити і працювати сьогодні та у майбутньому.